Так, оце Ворскла. Село Вакуленці. Тут і всяких змій більше, і всяких пташок. Ну, коротше, краще, ніж в місті. От, прилетіли пташки, які схожі на голубів. Тільки вони крупніші, наче припутні називаються. Опа, качечка.
Страшне.
Це підвісний місток із якихось е, труб. І він капець як хитається. Ну, класно, людей мало, бо холодно.
Я тебе знімаю.
Прикольні квіти. Так, це вже має майже кінець. Далі якісь зарослі.
А ти не ти відео?
Да, та можеш розмовляти тут.
Ти на мій знімеш?
Ага.
І, кстати,
А це вони швидкі. Ну, погода помінялася, але люди купаються. Собака пливе.
а сфоткаєш мене?
Я забрала мусор з собою. Не тільки свій, бо деякі погані люди залишили всякі бумажки. І ми їх забрали теж, будемо шукати смітник. Люди таке роблять, а потім жалуються, о, чому місто в такому стані.
Це ми вдень зустріли йожика, але, мабуть, він бешений, тому що вони ж мають вночі лазити. Я його трогати не буду. Іди от туди. Це ми його перевернули, бо там дорога і чомусь завжди їх веде кудись в сторону дороги. От так його як. Рятуємо йожика. Це йожик-суїцидник. Дівки напились пива і доїбались до йожика. Так он там які красиві йолочки. Ні, він до дороги йде. Скотина.
Все, иди.
Відходим, відходим.
Да он.